Всім доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого каналу. Так, вчора ніколи було знімати, вчора ще порося різали, трошки, як то кажуть, попрацювали. Щось продали, щось залишили собі, щось для передачки, як то кажуть. Такі нюанси. Так, дивіться, по свинях. Саме головне, що я хочу сказати, вже почали, в принципі, вже наповну. Ну, як наповну, сьогодні, в принципі, з утра доща немає, тому пішов, накосив кропиви, лопухів, тут трішки люцерки, чи люцерни, як правильно кажуть. І даємо, вже привчаємо свиней наших до зелені. Адже це, як то кажуть, дешевий корм. Опа, підождіть, трішки розсипалось, треба все назад вертати. Оп. І туди. Так. І так потихеньку. Аромат в сараї бомбезний стоїть зараз. Запах кропиви оцієї просто шикарний. Потихеньку, я ж кажу, знову ж таки, все поетапно привчаємо, даємо, використовуємо дешеві зелені корми, адже в нас їх, як то кажуть, багатенько. І відгодовуємо за допомогою цього свинок. Так, дивимося. В принципі, як завжди, почнемо з невеличкого такого огляду. Я вже їсти дав, повичищав. Поки вичищав, вони знову сходили по своїх потребностях, як то кажуть, потребах, да? Такі діла. Так, свинку. Ту, що я хочу на... А ось вона. Ось ми її замітили, ось вона. Така, як найбільш мені так кругленька формами своїми. Якось вона мені найбільш так подобається. Зараз зайдемо, її ближче покажу. Думаю, її залишимо на ремонтну свинку. Іди сюди, іди, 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 іди. Машка, Машка, Машка. От така свинка. Ті-ті-ті. Бачите. В неї так і лопаточки виділяються, і задня частина. Копитця наче рівненькі. Ну, будемо це я колись окремо, я її, як хай вона трошки підросте, ми як то кажуть, випустю її побігать, більш її детально роздивлюсь уже. Сосків я перед цим рахував, то 7 пар і один недорозвинутий. 15-й сосок, така вона, бачите.
Це те, що, як то кажуть, вже за скільки років в мене щось, ну от вона щось схоже на те, що десь більш до ефочки, до великої білої. От те, що, як то кажуть, те, що книжка пише. Да? От така ситуація. Так, а сьогоднішнє відео хочу присвятити такій тематиці, да? От з чого саме почати взагалі займання, ну, утримання свиней, розведення. Там, в залежності, що вже ж далі кожен собі вирішить по своїх потужностях і можливостях, скільки їм хочеться тримати, чи в них виходить це тримати, да? Але, звісно ж, перш за все, потрібно з чогось почати. І тему, ну, і сьогоднішнє відео присвятимо такій тематиці, да? З якої саме кількості я б рекомендував би розпочати. Або, наприклад, якби я зараз не займався і своїм цим трошки, як то кажуть, що я щось знаю, щось не знаю. Коли не знаю, я не стісняюся, і це не є позорним якимось. Да? Я дзвоню, питаю одного, другого, третього, четвертого. І тоді вже узагальнюю отриману інформацію і приймаємо рішення. Але ж є же ж люди, да, які мають бажання, хотіли б. І для того, щоб вони, як то кажуть, щось мали якесь уявне розуміння, скільки саме, це по-перше, саме головне, це скільки коштів потрібно. Скільки саме головне, скільки коштів, да? І з якої кількості, в принципі, да, можна почати. Уявимо, що у вас, наприклад, є можливість, да, там, ну, як в принципі, в сільській місцевості сарайчики є, в кожного якісь там, от, в принципі, у вас є, ви ж якісь умови зробили клітку, у вас вже вона в наявності. Приблизні розміри 2 на 2, 2 на 3. Це, як на мене, це саме така ідеальні розміри 2 на 2, 2 на 3 кліточки. Да? І беремо. Для цієї клітки ви купляєте, наприклад, 5 поросят. Чому 5 поросят? Зараз 2 секунди, дивіться. Тут є в мене вже трошки пописано. Але зараз буду все поетапно. Дивіться. Купляємо 5 поросят. Чому саме 5 поросят? Наприклад, куплять не просто 5, а, наприклад, ну хай це буде навіть один виводок, нічого тут страшного. Далі я поясню чому. Купляємо, наприклад, 3 кабанчика, або ще краще 3 свинки і 2 кабанчика. Чому саме з одного виводка? Тому що ми будемо бачити їхній рост, їхній темп, як вони себе почувають і тому інше. Да? Чому саме знову ж таки з одного виводка? Тому що я не бачу ефективності і смисла використання кнурів. Якщо вам буде потрібно, ви її і первістку покриєте спермодозою. Штучно, немає в цьому нічого страшного. Да?
Чому саме три свинки? Тому що із трьох, дай Боже, щоб одна чи дві у вас вийшло тоді покрить на свиноматку. Все може бути, можете всіх трьох покривати, але хоча б одну. І то вже буде це результат. Тому беремо перше 5 поросят, це 15 тисяч гривень. Чому саме 15 тисяч? Середня ціна, більш-менш нормальні поросята, 3 тисячі гривень штучка. Помножили 15 тисяч, все це зрозуміло. Тому в наступне кормова база. Я б рекомендував би взяти тонну ячменю на всю цю братву і тонну кормових відходів, а саме кукурузи після сушки. І маємо наступну цифру. Тонна ячменю в середньому це 4,5 тисячі гривень. А тонну відходів кукурузи я ось брав по 2 гривні за кілограм, це 2 тисячі. Тому на корма у нас піде 6,5 тисяч. Окрім того, коли ви їх привезете, звісно ж, у вас підуть затрати на якісь медичні препарати ветеринарні. На дану, як то кажуть, на все це я закладаю 500 гривень. Потім для того, щоб ваші свинки стартануло, вам же ж обов'язково потрібно купити БМВД Старт. Я взагалі проти, ну, я не використовую гровера, фініша, я використовую лише БМВД Старт, доганяю їх до 50, там, 60, плюс-мінус, дивимося в залежності від росту свиней. Три мішка. Я думаю, цього буде достатньо. Я ось тиждень, у понеділок я, по-моєму, брав. Три мішка БМВД Старт, стандарт, Фідлайн, вийшло мені 3450 гривень. Так, в принципі, до зерна я ще б рекомендував би купити вже там, чи поетапно. Ну, це я рахую, що вам, щоб вам цього хватило на 6-7 місяців, 8 плюс-мінус, як у вас там піде воно все. Вам знадобиться 150 кг макухи. На даний момент я купляю макуху по 6 гривень. Це вже виходить у нас 900 гривень за макуху ви потратите. Також я б рекомендував би 100 кг гороху придбати. Середня ціна на даний момент, я дивився, і горохові відходи 7,50, 7-8 гривень. Ну, беремо 8 гривень. Це ще додається 800 гривень. І також ми ж розуміємо, да, якщо у вас є сарайчик, не факт, що у вас є якась своя дробілка. Тому це сума всього зерно, ну, цих зернової суміші, це тобто ячмінь, кукурудзяні відходи, горох, макуха, в сумі здає 2 тонни 250 кг. В середньому мішок ви можете, ну, всунути, як то кажуть, насипати, це десь ячменю це 42-43 кг або 41 плюс-мінус, в залежності від того, які мішки. Ну, я брав 42, поділив, там плюс-мінус у вас вийде 54 мішка. Якщо у вас немає своєї дробілки, а у вас вона, ну, не факт, що вона в кожного є вдома, то перебить на даний момент в нашому регіоні, у нас тут хлопці їздять, б'ють в одне місце, то 10 гривень мішок. Тобто вам, щоб все це перебити, потрібно 540 гривень.
Ну, це, як то кажуть, самі такі основні, я вважаю. Да, я не рахую сюди світло, воду, вашу силу, вашу працю. Також не забувайте, що, ну, все може бути, якесь виживе, якесь не виживе. Тому кінцева сума, да, на даний момент це 27 690 гривень або, ну, приблизно хай вже 28 тисяч. Оце приблизний розрахунок на 5 поросят, те, що вам потрібно буде їх для них. А там вам уже, як то кажуть, чи вам уже там свиноматочку покрить, чи не покрить, як ви, що ви, то вже ми далі відео подробніше, ну, детальніше будемо вже розбирати. Але для того, щоб, як то кажуть, навести орієнтовну ціну і суму, скільки потрібно грошей, то десь в районі 28 тисяч гривень потрібно на 5 поросят, щоб щось, як то кажуть, стартанути. А там уже ви будете самі дивитися, сподобається вам це, не сподобається, продовжувати, не продовжувати. Але попробувати потрібно, адже, ну, живеш в селі, наприклад, да, то чому б і не держати свиней? Якось так. Так, в принципі, як то кажуть, розкрив цю тему. Також хотілося б зауважити таке питання, да, цінової політики на м'ясо сало. Дуже я так замітив, що дійсно м'ясо, сало трошки просіло в ціні. Ну, я не знімав, не скидав ціну на сало. І на м'ясо я не піднімав, я торгував по тих ціні, які я й до цього торгував. В принципі, то м'ясо б я б іще можна було продати, але немає смисла мені різати, тому що мені треба десь кудись ідіть сало продати. Ну і в свою чергу віддавати сало там дешевше на якусь там 40-50, там, ну, дуже, ну я теж не бачу смисла. Тоді мені просто легше здати шабаям свиней та й все, чим торгувати самому. Тому в середньому ціна, я ж кажу, в мене лопатка 160, задок 170, ошийок отбивна 180, сало обичне 160, якщо там, ну, в мене є закази на OLX, дзвонять там 10 кг сала, то я, ну, там 140-150, це я можу відправити. Так, підчеревина 190. Підчеревина гарна, м'ясиста, ми рулет не знімаємо з підчеревини. Також хотілося б попросити, да, в кого, по-перше, в кого які будуть думки стосовно відгодівлі або стосовно, ну, початку свинарства, от іменно з якої кількості і яка сума грошей, яку ви порахуєте, да? А також стосовно цінової політики на м'ясо сало у ваших регіонах. Також цікаво, тому що я як тримаю і ріжем, я так же само я обзванюю хлопців, яка в кого ціна. Плюс-мінус орієнтуємося, тому що ж треба розуміти цінову політику. Це такі справи. Добре, всіх зі святами, всім всього найкращого. До нових зустрічей.